Всіх вітаю, ви дивитесь Апостолівські новини на телерадіокомпанії «Атлант». Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була однією із пріоритетних сфер розвитку як зовнішньої, так і внутрішньої економіки країни. Після розпаду старого Радянського Союзу аграрний сектор отримав нове дихання, доступ до найбільш ефективних закордонних технологій і методів обробки землі. Це дозволило організувати агропромислову галузь як одну з найбільш важливих стратегічних напрямів не тільки в економічному відношенні, але й активною політичною та геополітичною складовою життєдіяльності українського суспільства. дев'ятнадцятого листопада в селах Українка та Нива Трудова відзначили потрійне свято – День працівників сільського господарства та День села Українка і Новомар'янівка. Святкові концерти були наповнені не тільки номерами художньої самодіяльності, а й привітаннями почесних гостей. Це професійне свято очільника Апостолівського району приєднується до привітань на адресу всіх, хто так чи інакше пов'язує свою трудову діяльність з обробкою нашої землі, збиранням, переробкою та заготовленням її плодів, здійснюючи цю важливу для всіх нас роботу. Питання організації, виробництва та підтримки продовольчого забезпечення для окремої держави актуальні в усі часи. Від цього залежить не тільки життєздатність і самодостатність країни та суспільства, але й безліч найрізноманітніших напрямків людської діяльності. Нове українське законодавство не обійшло своєю увагою це важливе професійне свято. Згідно указу президента України, датованим сьомим жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, професійне свято працівників сільськогосподарського та агропромислового комплексу, організації підприємств по переробці сільгоспсировини, обслуговуючих та заготівельних підприємств і харчової промисловості зберіг цю славну традицію, відзначається, як і раніше, в третю неділю листопада. В селі Нива Трудова дане свято відзначили гучно. Переповнена зала свідчила про те, що людям не байдужі трудівники сільського господарства. Їх привітали Сергій Вірьовка, помічник народного депутата України Дмитра Шпенова, Людмила Доценко, депутат обласної ради, Олександр Харченко, голова Апостолівської райдержадміністрації, Віктор Мудрий, голова Апостолівської райради та Олександр Любченко, сільський голова.
Доброго дня, шановні присутні, дорогі нивотрудівчани. Я дуже радий сьогодні передати вам вітання і поздоровлення з цим світлим святом від народного депутата Дмитра Шпенова. Шановні виробники сільського господарства, прийміть ці привітання. Нехай ваші ниви завжди колосяться щедрими врожаями. Нехай вас обходять усі стихії. Нехай усі ваші задуми втілюються у життя, а в ваших родинах завжди буде благополуччя, затишок та добробут.
Шановні жителі Нивотрудовської громади, Щиро вітаю вас з цим чудовим святом. Свято землі, свято сонця, свято чоловічих людських рук. Саме від ваших рук, від вашого серця залежить все те, що ви створюєте. Ви створюєте добро. Ви створюєте те, без чого не може жити людство. Ви створюєте хліб, ви створюєте продукти споживання. І дуже всі люди вдячні вам. Щирий вам поклін за ваш труд, за ваші добрі серця, за вашу відданість в роботі. Щиро вас вітаю і бажаю вам натхнення, нових планів, нових досягнень, нових хороших людей, які і прийдуть далі в вашу громаду, і надалі будуть вашими помічниками.
Добрий день, шановні нивотрудівці. Я, по-перше, передаю вітання і найщиріші побажання від нашого губернатора Резніченка Валентина Михайловича. Від себе особисто вітаю вас з святом. І святом великим. Великим чому? Тому що це виробництво хліба, скажімо так. Вітаю вас з святом. Бажаю вам, дощів не буду бажати, гарної погоди теж не буду бажати. Бажаю врожаїв. Щоб ниви колосились, щоб сади цвіли, і щоб люди гарні в цьому селі жили. І з святом щастя, добра і миру.
Сьогодні їду сюди і думаю, наскільки символічно те, що ми відмічаємо День сільського господарства саме у Ниві Трудовій. Скажу навіть не так, на трудовій ниві. Ми всі відносимось до того покоління, якому виховали любов до хліба, повагу до хліба і до трудівників, які його зростили. Тож з повною повагою до вашої невтомної кропіткої праці, дозвольте мені побажати вам, щоб ця нива завжди рясно колосилася щедрими врожаями, щоб ваші плани всіх трударів К С Ж та їх сімей завжди втілювалися на благо як Апостолівського району, так і України, щоб стихія завжди обходила ці землі стороною, а всі ви завжди жили у затишку, в злагоді, щасті та в мирі. Зі святом вас!
Шановні присутні, я дуже радий привітати вас з цим святом великим. Скажімо так, ми всі до нього, е, як сказати, причасні, як слово. Е, тим більше, що закінчували у нас, мабуть, пів села сільськогосподарські вузи. Я закінчував сільськогосподарський інститут, і першим людина, яка приймала мене на роботу, це був Задирко Віктор Іванович. Начальник комплексу був Дашко Іван Пилипович, не знаю, тут він зараз чи ні.
Хотіли згадати тих людей, які, ну, скажімо так, велику роль відігравали в житті нашої громади, але зараз їх немає. Це і Шавкун Микола Григорович, і Рясний Василь Іванович, і Балюк Віталій Данилович. Ну, багато-багато людей, яких можна згадати, але їх зараз з нами немає. Я думаю, що вони зараз би були дуже задоволені від того, що комплекс наш відроджується. Це для них, мабуть, було найбільший подарок, який би вони б бажали мати зараз. Тому я хочу поздоровити всіх вас, побажати всього самого найкращого, а саме більше, щоб у вас була висока зарплата, щоб сільська рада могла побільше податків отримувати.
Велике задоволення присутні отримали від концертної програми, підготовленої спеціально до свята.
I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way, you light the way, you light. Все у нас получится, все у нас получится, сбудется прекрасное.
Дуже дякуємо за дуже приємні слова, подарунки, які на сьогоднішній день надійшли від наших почесних гостей. Ну і ми раді за наш колектив, який е, хорошими здобутками зустрічає свята. Всіх нас з святом!
Продовжилося святкування Дня працівника сільського господарства в селі Українка. Так співпало, що там це свято поєдналося безпосередньо з Днем сіл Українка та Новомар'янівка. Таке потрійне свято не могло обійтись без почесних гостей.
Шановні товариші, шановні жителі села Українка і Мар'янівка, я щиро вас вітаю від свого імені, від імені обласної Дніпропетровської ради з великим святом, свято День працівника сільського господарства. І це свято співпало з вашим ще чудовим святом, свято вашого села. Ваше село – це точно так само, як і будинок кожної людини. Ви любите свою оселю, любите всіх тих, які живуть коло вас поряд. І я впевнена, що ви також любите своє село, любите всіх тих людей, які живуть поряд з вами. Тому що саме від того, як ви зумієте розуміти, кохати одне одного, поважати, прислухатися до них, від того буде залежати ваше життя. Від імені обласної ради В імені Пригунова Глеба Олександровича я вас ще раз вітаю з цим великим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, терпіння і вміти доказати своєю силою, своїм здоров'ям, своєю е, душевною красотою те, що Україна є найкраще, що є у світі.
Доброго дня! Я вітаю всіх із потрійним святом, Днем села Українки, Днем Новомар'янівки і професійним святом тих, хто має відношення до роботи із землею. По-перше, я маю подякувати всім вам за гостинність, всім тим, хто і дзвонив, і особисто запрошував. Мені сьогодні дійсно дуже приємно розділити з вами радість цього свята. Ще влітку я спілкувався із людиною, яку дійсно дуже поважаю. Він казав мені: Вікторе, будеш їхати в Українку на День села, я обов'язково їду із тобою. Сьогодні ця людина в залі, завдяки цій людині, який був побудований. І я прошу вашого дозволу також запросити на цю сцену ветерана Великої Вітчизняної війни, героя праці, просто хорошу людину, вашого земляка Петра Апанасовича Капкана. Я прошу допомогти піднятися, а допоки Петро Апанасович піднімається, я скажу від себе, воно і не дивно, що люди настільки тягнуться до села. Я ще раз всіх вітаю зі святом. Я щиро бажаю, щоб і Українка, і Новомар'янівка завжди були квітучими, а люди жили заможньо. І вже традиційно День села співпадає з Днем сільського господарства. Вітаю всіх, хто до цього має відношення, і дякую всім вам, і передаю слово Петру Апанасовичу.
Шановні друзі, шановне старше покоління, якого вже мало, шановне молоде покоління, мені дуже приємно бути зараз в цьому будинку, будинок культури, і бачити вас всіх, і згадувати всі ті надбання, які доводилось мені і старшому поколінню тоді разом зі мною, команді моїй, разом працювати, з-, з-, збагачувати достаток того тоді радгоспу Криворізький. Я вдячний тій команді, яку сформував було біля себе. І вас тепер, молоде покоління, продовжувача нашої справи, вітаю і поздоровляю, бо це господарство було червонопрапорним у Апостолівському районі. Хай воно ці надбання береже. Щасти вам всюди і завжди.
З святом вас від імені ветеранської організації району поздравляю і вітаю, і бажаю натхнення і здобутків. Так держать, вперед іти.
Добрий день, шановні українці. І хочу привітати вас з днем народження вашого села, нашого села. І е, хочу побажати всім жителям дуже-дуже міцного здоров'я, перш за все, щастя в кожній родині, мирного неба. І, користуючись нагодою, хочу поздравити ще усіх жителів з наступаючим днем е, працівника сільського господарства. Всем огромного-огромного здоровья, счастья и успехов в жизни, радости за своих детей. И пусть мы еще отметим не один десяток, не одно столетие праздника нашего села. Спасибо.
Дорогі земляки, гості села, щиро вітаю вас з Днем села Українка та Новомар'янівки, з Днем працівника сільського господарства. День нашого села – це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитись назавжди у селі, з особливим українським колоритом названня Українка, традиціями і славною козацькою історією. Ми близько до серця сприймаємо всі труднощі села, переживаємо невдачі та складні часи, але щиро радіємо успіхам, пишаємося нашими досягненнями і з гордістю розповідаємо про чудове село наше Українка і Новомар'янівка.
Там також присутніх вітали яскравими номерами художньої самодіяльності.
Тому що в нас на Україні такі чудові прапори.
Небо тысячи глаз сверху смотрит на нас, только небо одно никого не предаст. Снег ли с неба летит, льет ли с неба вода, только небо с тобой, лишь оно навсегда. Облаков острова, облаков паруса, там все наши слова, там друзей Ни любви, ни беды, ничего не тая, мы напротив всегда. Это небо и я. Синее, бездонное, чистое, высокое, черное, холодное, гордое, жестокое, звездное, колючее, близкое, далекое, ветреное, вечное, одинокое.